Сі Цзіньпін головував на найбільшому в історії Китаю військовому параді, організованому з нагоди 80-ї річниці закінчення Другої світової війни, яку Китай називає війною опору японській агресії. Сі Цзіньпін звернувся до учасників із словами, що нині людство стоїть перед вибором: мир чи війна, діалог чи конфронтація. Він також заявив, що Китай є нестримним. Вперше на одній сцені разом виступили керівники Китаю, Росії та Північної Кореї. Показували новітню бронетехніку, дрони, гіперзвукові ракети, підводні апарати, електронну зброю і навіть роботів собак. Окрім Путіна і Кім Чен Іна, на параді побували лідери з 26 країн, в основному з країн глобального півдня: Іран, Білорусь, Куба. Сі Цзіньпін та КПК стверджують, що Тайвань є китайською провінцією, якою наразі керують незаконні сепаратисти, і він пообіцяв анексувати її в рамках того, що він називає возз'єднанням. Уряд і народ Тайваню виступають проти цього.